Девіз нашого уроку – не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно й плідно працювати. Відгадайте загадки. Ця цифра хвостик піднімає, шию гарно вигинає і так гарно випливає, наче лебідь з дивокраю. Наступна загадка. Висока, як паличка, із хвостиком великим. Завжди, всюду перша циферка. І остання загадка. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її впізнали. Впізнали, діти? Перевірте себе. Відкрийте ваші зошити, пропустіть від попередньої роботи 5 клітинок вниз, одну клітинку вбік та пропишіть цифри відгадки до кінця рядку. Давайте відгадувати цікаві задачі. Дві веселі киці грались на травиці. Песик теж до них прибіг. Скільки котиків усіх? На травиці біля хати метушаться цуценята, двоє білих, наче сніг, одне чорне, скільки всіх? Їдуть два ведмеді на велосипеді. На машині кіт їде їм услід. Запитаємо в малят, скільки їхало звірят? Давайте перепочинемо. Всі піднесли руки раз, на носках стоїть весь клас. Два присіли, руки вниз, на сусіда подивись. Раз і вгору, два і вниз, будь уважним, не крутись. Будем дружно присідати, щоб ногам роботу дати. Пригадайте, яким чином можна отримати число 2. А тепер пригадайте, яким чином можна отримати число 3.
Прочитайте записи. На початку уроку ми відгадували віршовані задачі. Давайте порівняємо кількість героїв кожної віршованої задачі. Перевірте себе. Доповніть записи на слайді та запишіть їх у зошит. Порівняйте кількість вагонів у кожному поїзді. Перевірте себе. А тепер запишіть всі наші рівності та нерівності у зошит. Дякую за увагу. До наступного уроку. Додаткове завдання. Порівняйте та запишіть у зошит. Пропишіть за зразком. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням.